Всім привіт! З вами я, Рушник Пау! Це такий початок, коротше. Всім, всіх вітаю з Новим роком. Так, з нами не було, я з ними розправився. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я і та, я вам дуже дякую. Я почав з листопада, давнього листопада. І я вже набрав шістдесят два підписника. Я вам дуже дякую. І, кстати, всі думають, що я десь грубо, ну, що я відео не викладаю. Коротше, у мене величезна проблема з О Б С-кою. Я в шоці. Я шістнадцять днів колупався, я не міг зробити. Тупо один F P S. І іменно сьогодні, іменно сьогодні у мене вийшло цей О Б С полагодити. Я, я в шоці. Ну, коротше, але, але добре, що я хоча б його знову, ну, тобто поставив на місце. І все. Так, ну, і що далі? Точно згадав, коротше, ну, що сказати. М, У мене появився другий канал, там де стрім, і з-за того в мене О Б С поламався. Тому що я налаштував на стріми і забув, як я налаштовував на відео, тому що це було рік назад. Я ще, ну, коротше, я дуже давно знімаю. Коротше, хай дві тисячі двадцять четвертий рік, саме найгірший рік, за собою все погане занесе, а хай дві тисячі двадцять п'ятий рік візьме саме найкраще. Якщо монтаж такий слабий, то вибачте, но я вже відвик. Ну як, я вже давно відео не монтую з О Б С, я вже трохи відвик. Якщо погано монтую, то це все, це тупо, ну я відвик. Коротше, хотів сказати, у мене мільярд рубрик. У мене мільярд рубрик, але не хватає людей, щоб зніматися. То заходи в Телеграм і в Дискорд, ссылки в описі і в коментарях. Боже, я такий радий, що я знову знімаю. Коротше, ну, все. Тобто як, давайте я зараз вам Last Christmas заспіваю і все. І на цьому попрощаюсь. Last Christmas I gave you my heart, at the very next day you gave it away. It's year, this of me my dear, I've been at this story special, special.
Про що думаєш?
Про Новий рік. А ти?
А я думаю про своїх підписників, які мене дивляться і дивились. Стій, а що у тебе це на носу?
Сопля?
Ні, Новий рік.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.